Коли він у нас з'явився, ми навіть уявлення не мали, до чого це може призвести. З самого початку ця лялька здавалась нам звичайною іграшкою, але після того, як ми побачили, що відбувається з нашим сином, і те, що коїться в нашому домі, ми були, м'яко кажучи, у шоці. У 1904 році хлопчик на ім'я Роберт Юджин Отто отримав подарунок звичайнісіньку ляльку. Вона йому настільки сильно сподобалась, що він вирішив назвати її в честь свого імені Роберт. І взагалом це була звичайна лялька. І тільки згодом всі почали спостерігати за нею дивні явища. Батьки почали стверджувати, що хлопчик розмовляє з лялькою і та йому відповідає. Хоча спочатку вони вирішили, що це хлопчик сам собою розмовляє і відповідає зміненим голосом. Але батьки були в шоці, коли дізнались, що це розмовляла саме лялька. Це історія про загадкову ляльку, за спиною якої відбувались дивні та жахливі речі. Ляльку, яка й досі лякає більшу частину людей. А все через те, що ходить безліч загадкових та жахливих легенд, які пов'язані саме з цією іграшкою. Це реальна історія ляльки Роберт, ну або Чакі. І уявляєте, так, саме Чакі. Я сам спочатку був не в курсі, але згодом дізнався, що автори цієї франшизи вирішили зняти фільм Чакі по ляльці Роберт. Вони типу такі: "А чому б нам не зробити фільм на реальних подіях?" Так, саме на реальних подіях. Згідно з легендою, лялька володіє надприродними здібностями, які дозволяють їй рухати, змінювати вираз обличчя і видавати різні звуки. Деякі версії легенд стверджували, що молода дівчина, яка була покоївкою в сім'ї Отто багамського походження, подарувала йому ляльку. Інші історії стверджували, що лялька пересувала фігури вуду по кімнаті і знала, що відбувається навколо неї. Інші легенди стверджували, що лялька зникла після того, як будинок Отто кілька разів змінював власника після його смерті, або що молодий Отто викликав надприродні здібності ляльки, звинувачуючи ляльку у своїх дитячих нещастях. Відповідно до місцевого фольклору, лялька спричинила автомобільні аварії, зламані кістки, втрати роботи, розлучення та безліч інших нещасть. А відвідувачі музею нібито відчувають нещастя після того, як побачать ляльку Роберта. Тобто так, одна легенда цікавіша за іншу. Роберт Юджин Отто народився в Кі-Весті в 1900 році в заміжній родині, яка дотримувалась сурової дисципліни і жорстокого поводження з домашнім персоналом. Тож одного разу улюблена служниця Юджина сильно посварилась з його матір'ю, після чого та її звільнила. Але перед тим, як піти, служниця, яка начебто володіла чорною магією, зачарувала ляльку і подарувала її хлопчику. Лялька була десь метр заввишки та дуже схожа на маленького Юджина. А тепер подивіться, ось лялька, а ось хлопчик. Тож так, якщо вони чимось схожі, напишіть.
І ось в це мені більш за все подобається. Коли хлопчик отримав такий прекрасний подарунок, всі почали замічати дивні речі з лялькою. Вони почали стверджувати, що вона пересувається, що вона розмовляє, а також сміється. А інші почали стверджувати, що у ляльки змінюється образ обличчя. І це був не весь жах, через який вони проходили. Однієї з ночей, коли всі вже відпочивали, тишу прервали крики Юджина з його кімнати. Коли хлопчик прокинувся, він побачив Роберта, який сидів біля його ніг. В цей же момент з його кімнати почали доноситись крики. Коли місіс Отто піднялась у спальню сина, вона була шокована. Юджин був весь у сльозах, його всього трясло, і він був дуже наляканий. У спальні було все зламано та перевернуто, а на питання, що сталося, він відповів, що це зробив Роберт. Юджин всюди з собою брав Роберта, і деяким людям почало здаватись, що він справді вважає ляльку живою, що було досить дивним, а деякі вважали це вже нездоровим явищем. Також розповідається, що коли Юджин та Роберт залишались наодинці, було чутно голоси, які про щось розмовляють та сміються. А коли вдома був зроблений безлад або щось ламалось, Юджин казав, що це зробив Роберт через те, що йому щось сильно не сподобалось. Непогане таке прикриття, я вам скажу. Ти щось зламав, приходять батьки, кажуть: "Йоп твою, що ти накоїв?" А ти такий: "Це не я, це лялька. Всі питання до неї. Я нічого не робив. Я казав йому, але він мене не слухався, а ще він демонічна лялька, і я думаю, нащо воно мені треба? Тому я просто спостерігав, я молодець". Кожне джерело описує цю історію по-різному, але сам сенс залишається незмінним. Це історія про демонічну ляльку, яка й досі наводить жах. Так, вам не почулось, навіть знаходячись у музеї, вона до усирачки лякає людей. Але про це трішки пізніше. Одного разу, коли до сім'ї Отто приїхала тітка, вона сильно розлютилась на ляльку через те, як вона поводить себе з її племінником, і, недовго думаючи, вирішила її провчити та закинути на горище, не знаючи, що її чекає. Ну, непогано вона так вирішила провчити ляльку, але я схиляюсь до іншого, якщо це, звісно ж, правда. Тітонька закинула її на горище не через те, що лялька Юджину якось погрожувала або щось в цьому дусі. Скоріш за все, вона її закинула туди через те, що хлопець був сильно прив'язаний до цієї ляльки, і їй це не подобалось. Мовляв, ти вже дорослий хлопець, а ти все возишся з цією клятою лялькою. І, скоріш за все, саме через це вона її туди і відправила. Але на цьому наша історія не закінчується. Після того, як вона її туди закинула, На ранок вона померла. У день перед тим, як тітонька закинула ляльку на горище, вона наказала батькам позбутись її або закрити на чердаку та повісити туди замок. І це мені щось нагадало якусь частину Анабель, коли замість того, щоб позбутись клятої демонічної ляльки, вони її закидують в кімнату та закривають, з надією, що туди ніхто ніколи не зайде. Ось це було щось в цьому дусі. Супер. Тітоньці вдалося вмовити батьків це зробити, але на наступний ранок її виявили без ознак життя. Лікарі сказали, що, скоріш за все, вона просто померла природньою смертю і все, але батьки вважали інакше. Після цього випадку Юджина відправили до школи-інтернату, і ось саме це вже наводить на думку, можливо, все ж таки з ним було щось не так, а Роберт був звичайною лялькою. А знаєте, чому лікарі сказали, що вона, скоріш за все, померла природньою смертю? Тільки тому що там не було Еда і Лорейн Уорренів. Парам! Ну, тобто, так. Якби там були вони, то і лікарі б сказали, це демон, це демон, все, треба робити обряд екзорцизму, ляльку спалити, виконати куди завгодно, всі одержимі, всі прокляті, кінець. Ось. А тут їх не було. А, що я роблю? Юджин виріс, але він ніколи не забував про свою улюблену ляльку, яка й досі знаходилась в батьківському будинку на верхньому поверсі та споглядала за людьми із вікна, які почали стверджувати, що лялька міняла образ обличчя, і через це ця історія набула зовсім інших форм. Батько Юджина помер у 1917 році, а після того, як Юджин одружився, його мати сильно захворіла, тому він і його нова дружина переїхали в дім, щоб піклуватись про неї, поки вона не померла у 1945 році. Джин на той момент вже був відомим художником, який все ж таки через такий довгий час зміг воз'єднатись зі своєю улюбленою лялькою. І те, про що начебто забули, почалось знову. У всьому будинку була лише одна кімната з найбільш яскравим світлом. У цій кімнаті Юджин постійно проводив час і працював над новими картинами. Також він не забув і про Роберта, який сидів на підвіконні і чекав свого часу. Спостерігачі, які проходили повз будинок Отто, стверджували, як бачили, що лялька пересувається з одного боку вікна в інший, а люди, які були в будинку, стверджували, що образ обличчя Роберта змінювався залежно від теми розмови.
А також був ще, ну, дуже цікавий випадок, коли сантехнік з криками вилетів з будинку Юджина, а потім розповів, що лялька насупилась та почала з нього сміятись. Вау! Дружина Юджина Енн сильно зневажала прихильність чоловіка до Роберта. І це, бляха, не дивно, тому що твій чоловік в пріоритет ставить ляльку, не тебе і навіть не клятий комп'ютер, а кляту ляльку. Енн сильно хотіла дітей, а Юджин був проти, а точніше не він, а лялька. Він аргументував це тим, що, ну, Роберту не подобається ця ідея, і він проти дітей, тому будемо жити втрьох. Я, ти і Роберт. Він був проти дітей, і в них їх так і не було. Все своє останнє життя Енн повинна була прожити з людиною, для якої лялька була важливіша за неї. І на питання, чому так, точної відповіді в мене немає, але є деякі здогадки, про які трішки пізніше. Після того, як Юджин помер у 1974 році, Енн замкнула Роберта в кедровій скрині на горищі до тих пір, поки не минуло багато років після її смерті, коли Роберт був знову знайдений і переданий до музею Форт Іст Мартело, де лялька набула нового легендарного життя. І як не дивно, це майже все. Ніякої супер-пупер загадкової історії не сталося, якщо не брати до уваги те, що всі розповідають цю історію по-різному. Ось вам до прикладу. Дехто розповідає, що ляльку Джину подарувала не прислуга, а дідусь, і начебто все було гаразд. В іншій історії розповідається, що батько сім'ї переспав зі служницею, і коли та розповіла йому, що вагітна, він зробив усе можливе, щоб дитина не з'явилась на світ. Після чого ця ж служниця і подарувала Джину ляльку на згадку про свою дитину, яка так і не народилась. Якось так. А тепер перейдемо до самої кумедної частини. Коли лялька потрапила до музею, ніхто не міг повз неї пройти, наскільки б жахливою вона не була. Хоча, як на мене, вона не настільки жахлива, як здавалось би насправді. І коли людина фотографувала цю ляльку або щось з нею намагалась зробити, покидаючи цей музей, вона почала розповідати про дивні-дивні дива. А саме, вони втрачали роботу, в них був розрив стосунків, вони потрапляли в автомобільні аварії, у всіх було три вище перелічених списків, у інших було нічого, і це вам нічого не нагадує. До музею почали надходити листи, в яких люди благали Роберта зняти з них прокляття. Вони перед ним вибачались, але дідько його знає за що. І що саме цікаве, можна в музеї побачити ці листи біля Роберта, які висять. І так, ніхто не знає, вибачив їх Роберт чи ні. Ну, тобто він не відповідав на всі ці листи. А також так, приходили ще електронні листи.
А що там? Viber, Telegram, Instagram, Facebook. Роберт, пробач, що я тебе сфотографував. Я дебіл. Після цієї ситуації більшість вважала, що лялька й дійсно проклята, але з'явилось більш цікаве твердження, а саме те, що лялька була одержима демоном або в ній був полтергейст, який розлютився на сім'ю Отто і робив всяку хрінь. А хлопчик для нього був, як це сказати, їжею. Він насичувався його енергією, тобто так, одна здогадка цікавіша за іншу. А можливо, все ж таки це була уява хворої, а можливо, і замкнутої дитини. Так, а чому б ні? Родина Отто, м'яко кажучи, була не дуже приємною родиною. У хлопчика не було друзів, тому він і зробив з цієї ляльки уявного друга, який все псував, ламав та наводив жах на інших. Хоча насправді це все робив Юджин. Погодьтесь, це більш схоже на правду, ніж те, що я вам розповів. Особливо після того, як чуєш цікаву фразу «лялька і без того наводила жах». І в мене виникає питання, ви ляльок переплутали? Це реальна лялька Роберт, а це Роберт з фільму. Так, останній дійсно наводить жах. Ну це типу ріл, як з Анабель. Просто не придумали цікаву історію, і там не було Еда і Лорейн Уорренів. Тому історія вийшла такою, ну, м'яко кажучи, не дуже цікавою хрінью. Ця історія про звичайну ляльку Роберта, звичайнісіньку, так, яка мала досить дивний вигляд і виглядала як досить дивний подарунок. Але нічого демонічного, загадкового та містичного в ній не було. Це була звичайна лялька з майже цікавою історією. А на цьому ж я дякую вам, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями, підписуватись, ставити вподобайку. Всім до зустрічі!